Якщо ми хочемо поставити розмір, наприклад, від будинку до е, межі ділянки, яка не є такою ортогональною, як, наприклад, там доріжки паралельно, так, ми бачимо, що ці лінії, там лінії чи об'єкти, тут, наприклад, край даху, навіть цю лінію теж Revit сприймає, а ось оцей елемент ні. В цьому може бути логіка. Чому? Тому що це є не якась там конкретна точка, а відстань, відповідно, звідси, от якщо я проведу сюди, так, то паралельно вона буде змінюватися, відповідно, скоріше за все, Revit потрібна точка. Так, давайте спробуємо створити точку. Architecture Model Line, наприклад, відтягнемо сюди точку. S K, так, закрили. Це буде горизонтальна точка, і одну поставимо таку вертикальну точку. Наприклад, ну, все ж таки нам треба зафіксувати якусь відстань, так, і це буде добре, якщо на довжині Revit буде мати з чим, до чого прив'язатися. Цю лінію можна зробити дуже тоненькою, навіть в крапочки, тобто тут можна вибрати дуже е, такі мінімальні параметри, так, але доведеться все ж таки до чогось прив'язуватися, тому що нам потрібна конкретна точка. Наприклад, якщо нам треба від цього кута до цього кута, то, скоріше за все, тепер вже буде доступно. Ну, по-перше, для експерименту я відведу цю лінію в бік, щоб, наприклад, зафіксувати протилежний бік. Давайте візьмемо за цю точку через Move, так, і перетягнемо спочатку от сюди, а потім, так, Delete Elements, попробуємо її відтягнути ось сюди. Так, щоб все ж таки було до чого прив'язатися, нам потрібна точка. І отут в нас е, теж щось є. Ага, одна точка залишилася. Ну, давайте ми тоді зробимо вертикальну Create Symbol. Так, і зробимо ось так. Все ж таки тут вже є, буде якийсь перетин. Подивимося, як буде діяти перетин. А оцю лінію, яку я розтягнула, хоча не мала би розтягувати, але хай буде зараз, візьмемо, дотягнемо так, щоб вона була дуже мінімалістична, але не втрачала ортогональність. Тобто стараємося так зробити, щоб вона залишилася нам ось тут, зафіксувала якусь точку. Ось, бачите, є якась ортогональність. Тобто, якщо нам треба буде відстань, вона все рівно буде збережена ось тут. Хоча в тому масштабі, ну, майже не буде видно лінії. І тепер беремо Annotate Aligned, так? Хоча, чесно кажучи, не знаю, мені здається, що під кутом мало би бути, але тут все рівно є логіка в тому, що у нас немає фіксованої точки. Зверніть увагу, фіксована точка береться і ось тут, і ось тут у нас є точка. Оця буде правильніша, так, і рандомно клацаємо. Маємо цю відстань, а тепер подивимося, як буде прив'язуватися до цієї відстані. Давайте подивимося, чи є intersection. Нема. Тобто, якщо нам потрібна суто точка, але вертикально, то тоді нам треба би було Затягнути її ось сюди. От до цієї точки теж, очевидно, буде прив'язка. Ось. Але ця вже буде прив'язка, вона саме так вертикально. Так? І теж ми вже тепер маємо і цей розмір, і цей, і він, звичайно, фіксований до певного кута, від певного кута до, відповідно, межі.